Більше доби у Смілі майже безперервно йде сніг. І водіям, і пішоходам хочеться, щоб замети розчищали всюди і швидко. Із снігом бореться комунальне підприємство «Комунальник». Вулиці та дороги розчищають почергово. Потрапити у кожну точку міста відразу неможливо, як би того не хотілося. Не вистачає спеціальної техніки та й людські сили не безмежні. Допомагати комунальникам виявили бажання буквально одиниці. Про ситуацію доповів на нараді житлово-комунального господарства директор Сергій Ананко. Розпочав із відповіді на питання стосовно розчистки доріг до дитсадочків.
Розпочну, напевно, з садиків і шкіл. Про те, що якщо ми своїм технічним составом, який є на сьогоднішній день Смілянського комунального підприємства «Комунальник», будемо розчищати всі садочки і школи, а їх у нас на сьогодні більше 30 навчальних закладів, то ми просто залишимо нечищеними дороги основні, де рухається транспорт, маршрутки, автобуси і все транспортне сполучення. Якщо ми будемо дочищати дороги до кожного садочка. Я розумію, дитячий садочок, який знаходиться в полі на мікрорайоні Богдана, отам я розумію, що там невозможно доїхати, що там перемети, що там треба прочистити. У таких садочків у нас два. Но ті садочки, які знаходяться внутрі мікрорайону, вибачайте, ми їх чистити не будемо і не зобов'язані.
А хто ж їх буде чистити? А як же дітям їсти підвозить? От 19-й садик, як їм?
Значить, я відповів на запитання, яке стосується того, що касаємо нашого підприємства. Тому що у нас технічних засобів не вистачає для розчистки доріг першої черги, доріг другої черги, тротуарів, площ, кладовищ, лікарень, швидких допомог, мікрорайонів міста і дитячих садків в тому числі. Не вистачає техніки. Якщо ми хочемо мати сервіс, ми повинні мати кошти на забезпечення цього сервісу і технічні засоби, і технічні можливості. Ми не маємо, перше, технічних можливостей, міський бюджет не має достатньої кількості коштів. Ми можемо зараз наймати приватних підприємців, які будуть чистити. Ну, хто це назве благорозумним? От скажіть мені, будь ласка, велика територія розчистити до 19-го садика?
Велика. От дороги до садика хто ж їх буде чистить?
Велика. Да, метрів 70, да.
Там же скільки там 300 дітей.
Тому я, Тамара Васильівна, я доповідаю по общій ситуації в місті.
І школа 1000 з чим-то.
Будь ласка, давайте 19-й садок, ну, можуть наняти якусь техніку. У нас не заключений договір ні з освітою, ні з медициною. Я хочу зараз повернутися до освіти і медицини. Да? Ну, ми ж чомусь садочок, освіта, да? Медицина, лікарня платить за тепло, платить за воду, платить за вивіз сміття. Чому ми не думаємо про сніг, який буде йти зимою? Літом не подумав. Ні в кого не укладений договір на розчистку снігу. Ну, напевно, Радянський Союз вже закінчився, правильно? Повинні бути якісь,
Радянському Союзу укладували договори.
ну, укладували договори, хоча б партнерство, да? Зараз відсутній жоден договір. І сьогодні мені заступник головного лікаря з лікарні з такими претензіями. Ми заїхали, ми почистили До швидкої допомоги, до прийомного покоя ми круг розчистили, щоб приїжджала швидка допомога. Ну, видите ли, до морга не прочистили, де знаходиться приватний ларьок, де торгують предметами ритуальної належності. Ну, чогось туди комунальник не соізволив прочистити, розумієте? Тобто, ну, так само школи і садочки, я все розумію, але я вам ще раз кажу, просто хочу з розумінням, щоб ви віднеслися до нашого підприємства. Не можемо ми одночасно, коли йде більше доби сніг, попасти в кожну точку міста. На сьогоднішній день люди працювали з 24 числа з 21 години вечора. На сьогодні відпрацювали до 8 години ранку, відпрацювали до 8 години не спавши, хочу їм подякувати перш за все. І сьогодні відпущені додому спати. Остався один трактор, який чистить квартальний комітет номер 10 і 11, тому що сьогодні забирається там по графіку вивіз твердих побутових відходів. Це мікрорайон Гора. Тому трактор розчистить з 10-11 квартком. Завтра буде день, буде піща, будемо чистити інші квартальні комітети. Тому хочу сказати, що перша черга вулиці доріг у нас почищена, розчищена, друга черга розчищена. Працювало 8 одиниць техніки на дорогах і 2 одиниці техніки на тротуарах. На сьогоднішній день трактори, ті, що працювали на тротуарах, вони поламані. Трактора зараз справляємо. На завтра хлопці всі сьогодні пішли відпочивати. Зупинки громадського транспорту всі почищені, тому двірники також працювали і вчора, і сьогодні працювали, і вночі. Тому дякую колективу за працю. Вроді зараз приймаємо заявки, телефон красний, всім хочеться до садочка, всім хочеться до гаража, всім хочеться прибудинкову територію. Але ще раз кажу, на сьогодні у нас не забезпечене підприємство технічними засобами по розчистці снігу. Крім того, зауважу, що раніше були розподілено в ЖКХ, відділі надзвичайних ситуацій, є графік розчищення квартальних комітетів, де були задіяні комунальні підприємства, підприємства приватної форми власності, підприємства, які відносяться до залізничного вузла. На сьогоднішній день Енергопромтранс чистить мікрорайон Кут, ми їм щиро дякуємо, тому що ми до 24 кварткомів ми одночасно не доберемося. Всі підприємства, я розумію, там чистять свої прилеглі території і інше. Все остальне у нас, нам ніхто не виявляє можливості, желання допомагати. Тому на сьогодні, що маємо, те маємо, я розповів реальну критичну ситуацію, та, що є технічна. Фінансова ситуація, сторона у нас закрита. Я хочу при всіх, всім сказати, подякувати депутатам про те, що листопад і грудень місяць частково нам закрили. Заробітна плата на підприємстві виплачена за листопад місяць, за грудень закритий аванс. Тому паливно-мастильними матеріалами ми забезпечені, питань в цьому немає. Ну, працюємо далі.